Восьмирічна Настя та дванадцятирічний Назар неквапно підходять до престолу церкви. У них відповідальна місія. Вони передають львів'янам Вифлеємський вогонь.
Це для мене дуже відповідально, бо е, ну, це Вифлеємський вогонь миру, що кожна людина потри-, е, ну, повинна його отримати, е, бо кожен е, ну, заслуговує на підтримку.
У моєму серці запалав цей вогонь, і, і мені е, здалося, що це е, справді так зворушливо дуже.
Знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Свіча до свічі, і вогонь за кілька хвилин отримав кожен охочий. Люди кажуть, його нестимуть не лише додому, а й ділитимуться ним.
Ми випадково, ми навіть не знали, що є такі. І от ми попали на це свято дуже красиво, і йдемо зараз нести друзям.
Ми його передамо в церкву, яка є коло нас, щоб люди теж розбирали цей вифлеємський вогонь, а також запалимо собі на святу вечерю.
Львівські пластуни передають Вифлеємський вогонь миру уже п'ятнадцять років поспіль. Марія Чайка була серед учасників найпершої акції. Жінка згадує, тоді ця подія була майже непомітною. Нині радіє, що традиція набула популярності.
Зараз це набагато хвилююче і радує те, що дуже багато молоді, дуже багато молодих дітей, багато новачат, скажімо так, в пласті є таке звання маленькі, оті діточки, що настільки трепетно, настільки хвилююче, що набагато красивіше, ніж було п'ятнадцять років тому.
Вогонь миру скаути щороку запалюють у Вифлеємі, на місці народження Ісуса Христа. Його передають із країни в країну, а далі від людини до людини.
Одним вогнем можемо об'єднати всіх людей, які живуть разом, об'єднати їх, незважаючи на їхній соціальний стан, на бідність, багатство. Цей вогонь об'єднує всіх на святу вечерю, і таким чином ми поширюємо єдність.
За традицією, після передання вогонь у храмі гасять. Згодом свічку, яку принесуть з церкви, запалюють на святвечір. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.